Василь Олександрович Сухомлинський. Чого ж ти вчора не шукав моїх окулярів? З книги «Квітка сонця». Мишко прийшов сьогодні радісний зі школи. Матері не було вдома. Він тоді до бабусі. Гляньте, бабусю, на мої оцінки. Вчителька сказала, як тільки прийдеш додому, зараз же показуй щоденник. Бабуся хотіла подивитись на внукові оцінки, та десь поділися окуляри. Мишко взявся шукати бабусині окуляри. Він і на шафу глянув, і на стіл, а потім аж під ліжко поліз і там їх знайшов. Видно, впали, ніхто й не помітив. Бабуся була здивована. Он який старанний онук її сьогодні. Чого ж ти вчора не шукав моїх окулярів? Я ж тебе просила, дорікнула бабуся. Мишко зніяковів.